Коротко, Іл-76, який зазнав катастрофи на території Російської Федерації, і Росія стверджувала, що на борту знаходилися українські військовополонені, яких начебто везли на обмін, але про сам факт цього маршрут цього літака і факт цього перевезення російська сторона Україні не повідомляла. Україна вимагала дозволити міжнародним хоча б експертам прибути на місце катастрофи і дослідити, що там насправді відбулось. Такого дозволу країна-агресорка не дала. Крім того, не було надано жодних свідчень і доказів, що саме ці люди перебували на борту. Ми показали ті фотоматеріали, які нам вдалося знайти в відкритих джерелах, там з фрагментами тіл, там якісь руки були з татуюваннями, і ми показали ці всі фрагменти родичам, і родичі не впізнали жодного з цих фрагментів. Звісно, ми відразу почали вимагати повернення можливих тіл. Офіційно російська сторона заявила про готовність повернути ці тіла і завершення всіх якихось їхніх процедур, там досліджень і таке інше. Але коли на спілкуванні на неофіційному рівні вони стверджують, що процедури не завершені і вони досі не віддали ці всі можливі тіла наших військовослужбовців, які могли загинути в цій катастрофі. Ми з нетерпінням очікуємо для того, щоб провести ідентифікацію, ДНК-тести, відповідно криміналістичну діяльність. Це не прерогатива штабу, це прерогатива інших органів. Але ми, як штаб, ми абсолютно зацікавлені в тому, щоб повернути всіх наших, і якщо ці люди справді могли загинути, ми повинні мати їхні тіла для того, щоб передати рідним і віддати їм останню шану. Поки що російська сторона на це не йде. Причини нам, на жаль, невідомі.